Чи збільшаться видатки на оборону в Україні наступного року?
сто відсотків збільшаться, і взагалі там якась така ідея, весь час щось будуть це переглядати, може навіть десь з одного місця перекидати в інше. Так що моя відповідь так, ця тема буде доволі актуальною і надважливою.
Чи варто готуватися по масованих ракетних атак по Україні на День Святого Миколая?
Якась там буде підзагострення. Сказати, що воно, знаєте, якесь супермасоване, ні, я так не можу сказати, але підзагострення на ці дати будуть.
Чи стане прем'єр Нідерландів новим генсеком НАТО?
Ну, схоже на те. Так що моя відповідь так.
Чи долучиться Китай до військової допомоги Україні наступного року?
Я не думаю, моя відповідь ні. Можуть бути різного роду обіцянки, але це не про те, що саме вони щось будуть робити. Моя відповідь ні.
Чи справді Росія має на меті розпочати гібридну війну на кордоні з Фінляндією?
Не впевнена. Буде різного роду провокації, але це не про війну.
Чи справді Кремль намагатиметься скинути Зеленського з президентського крісла в грудні?
Ну, е- е- намагатися, то він намагатиметься, але ж тема тут не про намагатися, а тема, чи їм це вдасться. Так що вдасться, це точно не вдасться, але будуть дуже такі активні спроби це зробити.
Чи вдасться протягом півроку виявити та затримати всіх російських агентів в Україні?
Ну, тут я не підтримую ідею, що всіх, чи буде це якийсь період затримок і викриття, так. Цим будуть боротися, воно буде поставлено на доволі високий рівень. А от чи всіх, от в мене тут багато крапок, чому? Тому що ну, всі, зараз дуже багато хто або поїде, або якимось чином перестануть з'являтися, да, під, підзатихнуть. От така буде історія. Так що, але працювати над цим питанням будуть.
Чи справді новий іранський дрон «Шахед двісті тридцять вісім» становить серйозну загрозу для України?
Так, це серйозна загроза, крім того, що він якийсь ще надто швидкий, да, і він якийсь ще потужний. Так що моя відповідь так.
Чи справді Міноборони планує заміну всього вищого командування Зе Ес У?
Чи є плани? На жаль, так вони є. І це такі кардинальні плани. Воно е, єдине, що ці плани навіть там вирішили, яким кого замінити, але зараз тимчасово вони поставлені на паузу. Так що планувати точно планують.
Чи випустять Дубінського з СІЗО?
Випустити його випустять, я не впевнена, що це буде ну, дуже так швидко, тому що там трошки потримають. Це не про те, що ну, дуже скоро, але випустити його випустять. Буде якась запропонована чи вкладення, да, щось, то, що дають е, заставу, да, якусь заставу дадуть, і тоді його випустять.
Чи вдасться Україні отримати заморожені активи Росії в Є С?
Ну, дивіться, чи ми їх отримаємо, так, там має вийти якийсь закон, і так ми їх отримуємо. Тут просто період часу, да, вся, вся справа в цьому прийнятті цього закону. Так що, чи ми його отримаємо, сто відсотків отримаємо.
Чому саме зараз суттєво посилилися обшуки серед українських нардепів?
Ну, вибачте за, гру, за грубість, бо, зарж, бо зажрались. Конкретно вже щось, діаманти їм малуваті, і вже вийшли за всі рамки, які тільки можливо. Є інформація, є дуже багато доказової бази, так що це про те, що ми з вами говорили в попередніх ефірах, що це зараз таки почався етап жатви, і на нардепів також.
Чи вдасться позбавити членства в О Б С Є Росію та Білорусь протягом наступного року?
Білорусь там призупинять членство, а перед Росією поставлять якісь умови. І як вони не виконають їх, то саме тоді їх і позбавлять. Більше всього, що це буде під кінець року. Все-таки до Росії більш лояльно з, з умовами, а от Білорусь там трошечки гірше їх зажимають, чим Росію, на жаль.
Чи отримає Україна радари «Сентинел» від США, які допоможуть убезпечити енергооб'єкти?
Щось ми отримали і щось іще в дорозі, воно йде в нас по жриці, про це не говорять. Так що моя відповідь так, і це якимось чином оці радари трошечки розв'яжуть руки. Тут ем, ще про стратегії, які різко зміняться в Україні після того, як вони зайдуть. Так що чекаємо, вони десь вже на порозі, ці радари.
Чи справді в Україні відчувається дефіцит місць утримання військовополонених Р Ф?
Відчувається, тому що навіть те, що є, воно переповнене, і це багато кому не подобається, і, знаєте, якесь таке напруження від цього всього зараз відбувається всередині. Так що дійсно в нас немає таких об'ємів, об'ємів, щоб, щоб якимось чином розміщати їх більш, ну тут якось, вибачте мене, але воно більше за комфорт іде, да? От, чи це якісь вимоги, бо вони, ну, дуже там густо і якось ми навіть якісь умови там порушуємо.
Чи вдасться домовитися з Р Ф про обмін військовополоненими до кінця року?
Якийсь обмін у нас буде, от він уже з'являється не перший раз, е, так що моя відповідь так, все до того йде, е, буде у нас якийсь обмін.
Чи продовжать повітряні сили України уражати військові об'єкти на території Р Ф?
Так, продовжать, і взагалі це якби головне завдання, головна перспектива якимось чином зробити ворога сліпим і недіючим. Так що моя відповідь так.
Чи будуть масовані ракетні обстріли по всій країні на початку грудня?
На жаль, моя відповідь так. Іде така дуже серйозна підготовка, і взагалі в нас піднімається тема, що це щось масштабне. Так що, на жаль, моя відповідь так.
Чи стабілізується ситуація на Бахмутському та Авдіївському напрямках до кінця року?
Ні, не стабілізується. Якщо ми беремо конкретно Бахмутський, то нам показують, що це просто безкінечний якийсь рух, ще бої продовжуються, тут нема про стабілізацію. Е, якщо ми беремо Авдіївку, то тут взагалі колесниця, яка символізує, що рух буде доволі там агресивний і інтенсивний. Так що про стабілізацію точно зараз мова не йде.
Чи вдасться відсунути ворога на Куп'янському та Лиманському напрямку?
Чи вдасться відсунути на Куп'янському напрямку? Так, вдасться. Єдина поправка, ну не, це не найближчим часом. Воно йде по зірці, це те, що пізніше. Е, так, так що тут вдасться. Якщо ми беремо е, Лиманський напрямок, він, на жаль, теж йде в нас по, по мірності, ну дуже помалу. Е, так що загально так воно вдасться, але пере, після боїв, після втраті, втрат значних і, і знову ж це не зараз.
Чому росіяни саме зараз значно збільшили інтенсивність штурмів на півдні?
Ну, ще хочуть утримати, є, є наказ, кинуті сили і взагалі про те, щоб це утримати. Хочуть утримати, розумію, що дуже швидко просуваються.
Чи просунуться Зе Ес У на Мелітопольському напрямку до кінця року?
Ні, просування точно буде. До, над цим будуть працювати і просуватися будуть. Так що я думаю, що туди будуть вкладатися навіть ці сили. Так що моя відповідь так.
Чи справді на лівобережній Херсонщині Зе Ес У звільнили кілька населених пунктів?
Ну, звіль... звільнення йде. Нам чи звільнили? Так, звільнили, але глобальне звільнення, воно зараз тільки в процесі. І моя відповідь так, але ще раз для всіх, хто думає, що завтра, воно йде по повішеному, воно не йде такою якоюсь супершустрим темпом. Воно йде таким поважним темпом, дуже мудрим, якимось весь час продумують свої шляхи. От це я маю донести. Так що моя відповідь так, але це як частина того великого плану, який ще повністю не реалізований.
Чи справді Ер Еф розхитує ситуацію на Балканах, щоб там почався військовий конфлікт?
Це теж так, доволі сильно роз, розхитують і навіть нам показують, крім розхитування, вкладають це гроші. Так що я думаю, що дуже скоро ми будемо бачити е, умовно таких людей, які люблять країну, які будуть піднімати тему противостоянь, захисту. Е, так що так, моя відповідь так.
Чому нардепи вкотре заблокували законопроєкт про медичний канабіс?
Там є якісь противоріччя, але взагалі, знаєте, на жаль, нам тут дають зірку. Через цей законопроект якимось чином можна засвітитися, проявитися, попіаритися. Так що це якась історія про те, що зараз можна так показати себе, так що тут більше егоїстична ідея, чим, чим за, за, за саме от питання до цього.
Чи отримає Україна Б Т Р від Болгарії до кінця року?
Теж питання вирішене. Єдине, що залишилось доставити, так що так.
Чи доєднаються словацькі перевізники до страйків на українському кордоні?
сто відсотків доєднаються.
Чи вдасться досягти домовленості про розблокування україно-польського кордону?
Ну, навіть нам дали колесницю. Це вже зараз починає діяти, починають домовлятися, щось там навіть обіцяти, воно вже в процесі. Так що моя відповідь так.
Чи ведуть в Є С правило ухвалювати важливі рішення кваліфікованою більшістю голосів?
Я думаю, що так. Це взагалі ця історія підходить до кінця. Її мають на рівні того, що це оголосять, приведуть до всіх, до, ну, поставлять до всіх до відома. Так що так, таке буде.
Чи дійсно в Є С знайшли вихід, як поставити Україні обіцяний мільйон снарядів?
Вихід то знайшли. Там якось не дуже е, вдається отримати саме підтримку до того виходу, тому що є просто якісь протилежні думки, і їх потрібно зібрати докупи. І, давайте розкладу. Вихід є, він якимось чином більш-менш узгоджений, він більш-менш реальний. Єдине, що противостояння там всередині, і оце, оце противостояння ще потрібно побороти.
Чому Зеленський змінив склад ставки Верховного Головнокомандувача?
Я можу сказати, якби зі сторони Зеленського, то те, що він зробив, воно якби мудре рішення, яке має привести до якихось покращень і реалізацій. Саме, але нам говорять, що ну, це тільки одне із тих рішень, що він має прийняти. Якісь там мають бути взагалі кардинальні зміни. Так що це такий якийсь перший крок до таких змін.
Чому Путіна допустили до зустрічі у форматі джі двадцять?
Ну, він погодив цю зустріч з усіма, хоча там хтось приходив, хтось не приходив, але саме це погоджена зустріч, і були домовленості. Так що це така якийсь політичний реверанс Путіну.
Чи змінять правила мобілізації та демобілізації в Україні до кінця року?
Трошечки будуть зміни в демобілізації, якийсь там проєкт, який всім страшно приймати, але він уже на якій кінцевій етапі, так що отам будуть зміни. А от з мобілізацією там трошки неправильно сказати зміни, я б сказала доповнення. От якісь доповнення отам будуть.
Чи вдасться завадити масовій депортації українських дітей з ТОТ до Р Ф?
Я не думаю, що це завадиться, тому що це як частина якоїсь програми, і ця програма, вона прописана, вона якось як покладає зобов'язання на тих, хто там управляє. Так що моя відповідь – ні.
Чи відвідає новий президент Аргентини Україну найближчим часом?
Та навіть погоджена вже, вже ця зустріч, так що моя відповідь так. Про що буде зустріч? Та все про те саме, про зброю, про силу, про захисти, нічого нового, якимось чином будемо весь час просити саме допомоги, підтримки, саме щоб дали зброї. І там на різних умовах, від купляння до того, що подаруйте. Так що я не бачу тут такої якихось кардинальних змін в цьому питанні.